Добре, дякую. Шановні друзі, я знаю, що вже всі стомилися і е, час е, якби наш вже і вичерпаний, але я хотів би, я думаю, що буде правильно, якщо ми, я хочу запросити до слова керівництво нашої області. І я хотів би запросити до слова першого заступника голови обласної ради Коробку Івана Івановича. Будь ласка, Іван Іванович. Давайте, як би там не було, влада є влада, і її ми змушені хоча б поважати.
Дякую. Добрий день, шановні друзі. Дякую за запрошення, можливість виступити у вас сьогодні на з'їзді роботодавців Чернігівщини. Я хотів би сказати, що питання, які сьогодні висвітлювалися, безумовно, і проблеми, які є, їх безумовно набагато більше. Але я хотів би вам сказати відповідально, що обласна рада знайде своє місце у виконанні тих проблемних питань, які є сьогодні, які будуть прийняті на меморандумі. Варто сказати, що в діючому складі обласної ради рівно третина керівники підприємств різних сфер господарського комплексу. Вони плідно працюють у восьми з десяти постійних комісіях обласної ради. Практично всі проекти рішень, що виносяться на розгляд народних обранців, ніколи не потрапляють до сесійної зали без того, щоб депутати на засіданнях комісії їх детально не вивчили та не зробили відповідні рекомендації та зауваження. Щорічно в плані роботи профільної постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності неухильний контроль за виконанням завдань програми розвитку малого і середнього підприємництва. Вони, вона визначає пріоритетні напрями підтримки роботодавців в області. Ми вважаємо, що лише у результаті реалізації цієї програми, яка є складовою програми соціально-економічного розвитку області, будуть створені сприятливі умови для стабільної роботи суб'єктів господарювання. На підтримку малого і середнього бізнесу в поточному році в обласному бюджеті передбачено два мільярди гривень, що у два з половиною рази більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Безумовно, це недостатньо.
Шановні, давайте, давайте ми, давайте ми з повагою один до одного відносимось, розумієте? Ми всі, всі ми, як би там не було, ми всі працюємо, скажімо, на своїх посадах. Якщо ви думаєте, що Працювати сьогодні губернатором або головою адміністрації це ми, так я просто їм не завидую. Розумієте? І тому давайте, давайте з повагою, давайте з повагою відноситись до один до одного. Я думаю, тут небагато часу залишилось. Наберіться терпіння, будь ласка. Ви всі виховані люди і давайте поважати один одного.
Я хотів би вам сказати, що розвиток економічної складової в області, безумовно, залежить від роботи підприємців, від ваших трудових колективів. І, безумовно, це є складова бюджету. Від тої діяльності, наскільки буде виконуватися ваша програмна, програма соціально-економічних планів, які ви взяли, від того буде, безумовно, складова бюджету. А це бюджет утримування нашої освіти, медицини і культури. Це одне питання. Я хотів би ще сказати, що ми вдячні те і розуміємо, що зайнятість населення на сьогоднішній день велика проблема є для нашого регіону. Тому ви працюєте, працюють ваші колективи, є відповідно зайнятість трудового населення нашої області і є відповідно заробітна плата. Я хотів би вам сказати, шановні, що сьогодні підіймалося багато проблемних питань, які ви говорили. Що стосується співпраці влади і бізнесу, я розумію, по-іншому не повинно бути і не може бути. Тільки загальними зусиллями співпраці влади і бізнесу можна досягти якихось цілей. Я хотів би ще вам сказати і слідуюче. Я підтримую ті пропозиції, які були сказані сьогодні в тому, що контролюючі організації сьогодні дуже багато, от перевірки занадто ще більше. Тому я вважаю, що це питання необхідно розглянути окремо з залученням цих представників. Їх можна було запросити сьогодні і відповідно знайти який компроміс, який буде поштовхом для дальшої співпраці і для дальшого розвитку нашого бізнесу. І в завершення я хочу вам сказати, я дякую вам за працю і бажаю успіхів в досягненні цілей.
Дякую, Іван Іванович.